Жирні дядьки грабують Україну на шматки її деруть. Наші гниди можновладці рідну неньку продають. Жодна гнида з можновладців не була на фронті, наші гниди можновладці десь далеко від війни, там вони собі жирують, жруть, грабують Україну на шматки її деруть. Який жирний дядько в мантії чорній золотим гербом на пузі. Їм гріхи за гроші відпускає, відпускає, граблять Україну гниди на шматки її деруть наші. Гниди можновладці рідну неньку продають. Прийде скоро, прийде час відповідати перед Богом і народом, перед хлопцями з війни. Грабують Україну на шматки її деруть. Наші гниди можновладці рідну неньку продають. Наші гниди можновладці рідну неньку продають. Жодна гниди з можновладців не була на фронті, не була на владці. Десь далеко від війни, там вони собі жирують, жруть, грабують Україну на шматки її деруть. Який жирний дипломаті чорні золотим гербом на пузі. Їм гріхи за гроші відпускає. Який жирний дядько в маті чорний золотим гербом на пузі. Їм гріхи за гроші відпускає, відпускає. Граблять Україну не скоро прийде час відповідати перед Богом і народом, перед хлопцями з війни. Гарні таки грабують Україну на шматки її деруть. Наші гниди можновладці рідну неньку продають. Прийде скоро. Прийде час.